ПСАЛОМ 26. Передбачення боротьби з ворогом, застереження, що перед помазанням буде спокуса. Скорботи – невід'ємна частина шляху. Всі сми́сли, що несе́ буття́, нам сам Господь відкриє. Насущний хліб дає щодня, законами зоріє. На ворогів сильце́ міцне, сам сатана спіткнеться. Осяє Бог небо нічне, відродження почнеться. Як знову хвиля надійде, щитом молитва стане. Господь вороже розмете, хто проти нього стане? Прошу одного у Отця, живу красою краю. У храмі майстра писанок молитися бажаю. Заплетений початок днів в косі заколоситься, підношу голос в небеса, сподіване дійсниться. Як батько й мати відійдуть, візьми мене у чадо. За них, за землю і народ молитимуся радо. Шукаю Господа свого, введи в закони ладу, не відверни лиця Твого і викрий нову зраду. У гніві не відкинь мене, настанови на правду. Хай поділ землю омине, свою утверди владу.